Керованими авіабомбами росіяни ударили по Новоукраїнці у Запорізькому районі. Поранена жінка, їй надають допомогу. Зруйновані нежитлові будівлі, вибуховою хвилею та уламками пошкоджений приватний будинок. Київ має перейти на планові графіки відключення до кінця дня. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За словами прем'єрки, правий берег столиці вже майже повністю перевели на планові графіки відключення. На лівому березі наразі ще зберігаються аварійні. Очільниця уряду зазначила, що енергомережі суттєво пошкоджені, а через низькі температури люди активніше використовують електрообігрівачі. Також тривають і відновлювальні роботи в області. Уже відновлене енергопостачання для 275 тисяч домівок. Російські війська обстріляли Краматорський район на Донеччині. Загинула жінка і ще одна людина поранена. Трагедія сталася у селі Зелене. Через ворожий удар зруйнований приватний житловий будинок, загорілися будівельні конструкції. Вночі ж окупанти ударили по Слов'янську, загорілася оселя, господарча споруда та автівка. Щонайменше 14 пасажирських поїздів зараз курсують із затримками від 1 до 3 годин через аномальні погодні умови. Однак Укрзалізниця поступово зменшує час затримки. Перевізник підкреслює, що час запізнень орієнтовний та може змінюватися. У компанії просять пасажирів уважно слухати оголошення на вокзалах та стежити за сповіщеннями у застосунку Укрзалізниці. Росіяни ударили по промисловій інфраструктурі в Одеському районі. Унаслідок атаки пошкоджений порожній резервуар на території портового підприємства, загорівся утеплювач. Інформація про загиблих та постраждалих наразі не надходила. Понад 50 тисяч людей залишилося без світла унаслідок російського удару по Дніпру цієї ночі. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Унаслідок обстрілу у місті пошкоджені 9 багатоповерхівок, понівечені також гаражі та автівки. Унаслідок нічних обстрілів у Кривому Розі постраждали двоє людей. Під ударом опинилися об'єкти інфраструктури міста. Без електрики залишився Саксаганський та частина Покровського району. У Самарівському районі області руйнувань зазнав приватний будинок. Дронами росіяни ударили по Слов'янську на Донеччині. Прилетіло 3 безпілотники типу «Герань-2». Окупанти поцілили по приватному сектору. Пошкоджені щонайменше 11 приватних будинків та автівки. Обійшлося без постраждалих. 14 дітей вивезли поліцейські родом і разом із волонтерами із Кушугума на Запоріжжі. У селищі розпочалася примусова евакуація неповнолітніх жителів разом з батьками. Залишатися тут небезпечно, людям цілодобово загрожують ударні дрони та авіаобстріли. Днями свої домівки залишили 24 людини, серед них діти та літнє подружжя. Вибухотехніки поліції Житомирщини знешкодили бойову частину ворожої ракети Х-101. Виявлений боєприпас становив серйозну небезпеку для місцевих жителів. Він був неподалік житлової забудови і міг спрацювати від необережного руху. Фахівці ретельно обстежили об'єкт, оцінили рівень ризику та знищили.
Екстрене засідання проведе Рада безпеки ООН у понеділок, 12 січня. Збирають його на прохання України після чергових масованих російських авіаударів та заяв Москви про застосування гіперзвукової ракети «Орешник». Київ ініціює термінові консультації не лише у Раді безпеки ООН, але й у форматах Україна, НАТО, ЄС, Ради Європи та ОБСЄ у зв'язку з заявами РФ про застосування балістичної ракети середньої дальності проти Львівської області. Прохання України скликати Радбез ООН підтримали кілька країн-членів, зокрема Франція. Байкерські клуби із Литви передали українським захисникам 11 автомобілів. Машини, хоч і не нові, однак стануть у пригоді на фронті для підвезення боєприпасів, спорядження та різних вантажів. Литовські мотолюбителі особисто приїхали в Луцьк, щоб передати ключі від авто волинським друзям. Вже скоро ці автомобілі поїдуть у військові підрозділи.
Автомобілі для українських військових литовські байкери символічно передали біля замку Любарта, історичного місця, де у середні віки правили литовсько-руські князі. Висловити підтримку українському народові під час повномасштабної війни 20 волонтерів приїхали особисто.
Я ремонтирую мотоциклы, делаю их.
Я ремонтую мотоцикли, роблю їх, тюнінгую, а інші і на заводах працюють. І директори є, і власні фірми мають різні люди. Ми приїхали з співтовариством байкерів. Тут не один клуб, а багато клубів. Ми вже не вперше збираємо для вас усе, що можемо, що люди передають. Усе заготовляємо самі. Приганяємо машини, допомагаємо дитячим будинкам. Допомагаємо у важкий час. Нам не байдуже, бо ваша біда – це наша біда.
Уважно стежать за подіями в Україні та щиро переживають за українців, зізнаються литовські волонтери. Переконані, якщо не зупинити російського агресора тут, війна може торкнутися й їхніх домівок.
Я понял, что если не я, тогда кто приедет?
Я розумію, якщо не я, то хто приїде?
Приехать и вам помочь. Ну, я сам буду, когда эта война кончится,
Ми маємо приїхати і допомогти. Потім я сам, коли ця війна закінчиться, буду відчувати, що, можливо, я щось зробив, допоміг хоч чимось.
да, верю, верю, и что мы победим, я точно верю, потому что мы помогаем, много кто помогает,
Вірите, що вона закінчиться? Вірю, вірю, і що ми переможемо, я точно вірю, бо ми допомагаємо, багато хто допомагає, і тим більше ви такі серйозні люди, українці.
вы такие, вы такие.
Рік тому Лукас із друзями вже передавали автомобілі українським захисникам. І допомога, говорить, не обмежується тільки автомобілями.
Мы здесь, чтобы вам помочь не только
Ми тут, щоб вам допомогти, не лише для того, щоб передати машину, ми вам допомагаємо щодня. Навіть моя мама робила рюкзак, шкарпетки в'язала. Лукасе, передай, бо вам це потрібно.
Кожен автомобіль завантажений сухими пайками, консервами. Крім цього, для поранених бійців передали більше 20 крісел колісних. І за доброю традицією дитячі малюнки від маленьких литовців.
дети от 2 до 5 лет.
Діти від 2 до 5 років, вони вже малюють прапори і розуміють, що потрібно робити і як підтримувати хлопців.
Автомобілі, які литовські байкери передали українським військовим торік, досі працюють на передовій. Боєць 25-го окремого штурмового батальйону Сергій говорить з подякою. Цей транспорт незамінний на фронті.
Це підвозка продуктів, підвозка БК, ну, все, ну, паливо, ну, підвозка палива.
Запити від військових надходять постійно. Волинські мотолюбителі звертаються до друзів з-за кордону і там щоразу відгукуються. Литовські байкери приїжджають в Україну з такою допомогою вже другий рік поспіль.
Хтось віддає свої автомобілі, комусь віддали надати родичі. Є запит від 80-ї десантно-штурмової бригади, туди поїде бус, джип поїде на 25-ту ОШБ, будуть передані автівки на 14-ту бригаду, на нашу 100-ту Волинську бригаду. Є кілька запитів ще на 63-ю бригаду.
Крісла колісні литовські та українські байкери передали у військові госпіталі і травматологічні відділення лікарень, де після поранень проходять лікування українські захисники. Павло Мельничук, телеканал «Прямий».
У Полтаві рятувальники показали, що пересуватися льодом наразі небезпечно. Через нестабільну погоду лід надто тонкий, кожен необережний крок може стати фатальним. Під час тренувань надзвичайники відпрацювали дії з порятунку людини, що провалилася під кригу. Просять бути обережними, пояснити дітям, чому не можна ступати на лід, а рибалок просять утриматися від зимової риболовлі. У Кропивницькому волонтери організували для родин українських захисників прогулянку в зооцентр. Там мешкають коні, собаки, коти, вівці, єноти і багато птахів. Дорослі та малечі годували тварин смаколиками і каталися верхи на конях. Крім того, спробували себе у творчих майстер-класах, після чого волонтери розіграли символічні подарунки та пригостили випічкою від кропивницьких рестораторів. За словами організаторів, контакти з тваринами і приємні знайомства відволікають від проблем і дарують позитивні емоції, яких зараз дуже потребують родини бійців. Тому такі зустрічі намагаються організовувати кожного місяця і запрошувати якомога більше родин військових.
Тримаємося, в нас вибору немає. Тримаємося, чекаємо, сподіваємося і віримо, що все ж таки наш тато повернеться додому. Зустрічі дають, ну, це спілкування, спілкування з тваринами, з природою. Тобто це в будь-якому випадку розгрузка, емоційна розгрузка, яка допомагає в таких складних умовах виживати нам усім.
Це приємне спілкування, підтримка один одного, психологічна підтримка, розвантаження, розуміння, до кого можна звернутися. Тому ми традиційно знову і знову організовуємо таку акцію.
Що ж, на цьому у мене поки все. Ну а більше інформації, звісно ж, почуєте і побачите у продовженні ефірної години.